А, і зараз хочу поговорити про те, чому не можна використовувати ватні палички. А, ну, це до речі, палички це вони, вони не є ватними паличками, вони є косметичними паличками. Це, напевно, маркетинговий хід, бо назвати їх вушними паличками. От е, і чому їх не можна використовувати? Це до речі, чому їх не можна використовувати Це рекомендація Американської асоціації отолеринголо. Якщо не помиляється сімнадцять 16-й рік вони видали цю рекомендацію. От, е, в принципі, єдине, що ви можете зробити цими ватними паличками, таке, це затолкати сіру туди. Тому тобто, куча відео, там я думаю, що люди прогресивні бачили це відео. тобто Є слуховий вихід, і людина просто цією ватною паличкою заталкує трамбує цю сірку і формує серчанний корок. О, це, ну, це, це те, що можна зробити, і це, ну, це не шкодить організму. Якщо дуже постаратися, у мене був пацієнт. <свистач> він, виходить, залишив паличку, так, відвернувся, підійшла дитина, нажала, зробила перфорацію барабанної перетинки. <свистач> Тому ну, ці палички можуть тільки нашкодити. От, в принципі, ну, і за оповертаючись до цих рекомендацій. Сіра, по-перше, сірка це нормально, це як піти, це як слюнати. Ну, сіра вона має захисну функцію. Вона, тобто, пили, бруд летить, вона збирає на себе, щоб воно не летіло на перетинку барабану. Тому сірка в невеликій кількості в гусі повинна бути присутня. От, і, ну, по-перше, да, вона повинна бути присутня, по-друге, що якщо буде користуватися паличками, то можна сформувати гірчаний корок. От. І повертаючись до цих рекомендацій, вони, реком вони рекомендують взагалі чистити вуха. І, і трості, повірте, що пробка формуватися не буде. Більшість людей, більшість людей слуховий хід має таку форму Він, навіть коли писуєш по скапію, ти ж слуховий хід широкий відвінок, війни. От. А якщо у пацієнта буває таке, що вузький хід або злуж, ну, так, або дуже покручений от, анатомічні, ну, анатомічні, анатомічні особливості, особливості да, тобто, то, от, то, от, то там може формуватися чаний корок, от, але все одно він без допомоги спеціаліста вийняти цей корок сам не зможе. От, тому краще, ну все одно типу, так, таки по рекомендаціям е, по рекомендаціям того, щоб пацієнти, такі пацієнти звертались до лікаря, і лікар вже їм робив механічне видалення цієї сіри. Тобто сірка це нормальна, її може бути трохи менше, трохи більше. Це але нормально. це нормально, тому що ну, ми знаємо, що є ботові залози, слюнні залози. і головна функція це що? Це виділення секрету. І так само в нас у вохах є спеціалізовані залози, які його виробляють. Тому що у сірки ну, також є своя функція.